Мене звати Максим Мейсон, мені 14 років. Чому, яке було питання, чому я хочу стати на цю посаду?
Да. Ви тут, вас не чути, у вас виключений мікрофон.
Я тут, вибачаюсь. Добре, чому я хочу стати на цю посаду? Тому що я мав справу з Кримінальним кодексом України, з кримінальними справами, тому я думаю, мені більш підходить ця посада, тому хочу на неї стати.
Добре, розкажіть, чим займається слідчий ВСП?
Слідчий ВСП, він допомагає ну, іншим бійцям написанням кримінальної справи.
Добре. Ви знаєте правила написання, ну, правила проведення кримінальних справ, правила проведення допиту?
Правила проведення допиту, думаю, не знаю.
Добре. Скажіть, будь ласка, які є три основні документи на проведення кримінальної справи?
Ну, це кримінальна справа, ордер та підстава. Ой. Підозра.
Так, добре, ще забув вам сказати, включіть демонстрацію екрану і зайдіть у дракончика.
Добре, зараз. Секунду. Видно демонстрацію.
Так, а ну чекайте, грузиться. Да, видно. Добре.
Скільки?
Хто може бути. Ні, які є люди під час суду у залі засідання? Які є три людини? Ну, не три, а взагалі скільки є людей?
Це є генеральний прокурор, суддя, сторона, ну, або навіть так скажу, сторона обвинувачення, сторона захисту, там суддя.
Добре. Адвокатом хто може бути під час суду?
Ну, адвокатом може бути любий компетентний, ну, любий співробітник ВРУ, якщо не помиляюся, або приватний адвокат. Ну, приватний адвокат або Верховна Рада може надати безплатно адвокату.
Добре. Скажіть, будь ласка, термін придатності кримінальної справи.
7 днів.
7?
Так.
Добре. Скажіть, будь ласка, які фракції можуть писати кримінальні справи на кого? Ну, типа, які вообще фракції можуть це робити?
Національна поліція України, СБУ, ЗСУ та, напевно, Верховна Рада.
Угу. Добре. Що, дивіться, коли провівся суд і визнали обвинуваченого, що йому там треба сісти в тюрму, і що робиться далі, типа, після цього, коли обвинуваченого обвинувачили?
Ну, коли його визнали винним, так?
Да.
Ну, далі ну, повинна Державна служба виконавча. Ну, ДКВС повинно забрати його ну, та посадити у тюрму, цим повинен займатися прокурор, наглядати за цим.
Добре, тобто проводиться конвой.
Так, конвой. Після цього.
Добре. Чи можуть неофіційні організації втручатися в конвой?
Можуть.
Добре, скажіть, від скількох до скількох людей може брати участь ну, типа, у неофіційних організаціях у конвої?
Можуть. Не знаю, я цього сказати не можу.
А державних організацій? Скільки має бути людей під час конвою? Мінімально, максимально.
Ну, хай буде від 5 людей ДКВС до, ну, так, десь 5 людей.
Добре, повістка до суду вручається за скільки годин до суду?
За 12 годин до суду.
Угу. У разі неявки особи на суд за повісткою, суд може провестись без нього?
Так, може.
Угу. Добре.
Скажіть, які підрозділи займаються написанням кримінальної справи? Не тільки в ЗСУ, а і в СБУ та в НПУ.
Ну, це в ЗСУ ЗВСП,
Да.
СБУ це КР, контррозвідка, що я не пам'ятаю.
Угу. Добре. Хто може. Добре, ви мали досвід на написанні кримінальної справи?
Ні, нема.
Добре.
Хіба мав досвід в їхньому розгляді і все.
Ви переглядали, як правильно потрібно писати кримінальне провадження, ордер на затримання, підозра?
Так, переглядав.
Добре. Так, це є. Далі. Правила проведення допиту. Я запитаю пару питань. Чи дозволено порушувати правила ПГ під час допиту? Допитування?
Ні.
Добре.
Заборонено.
Чи можна використовувати детектор брехні під час допиту?
Так, можна.
Скільки повинен тривати допит? Не більше скількох хвилин?
Хвилин чи, ну, я думаю, не більше півгодини.
Добре. Чи дозволено навмисно затягувати РП допит?
Ні, заборонено.
Допит може проводитись без адвоката обвинуваченого?
Може, тільки йому. Ні. Чекайте, напевно. Я думаю, що ні, не може. Ні, може, нехай буде.
Добре.
Ага, ще забув запитати, коли робиться облава, ну, від неофіційних організацій на конвой, чи дозволено порушити правила ПГ?